Вітаю, колеги! Я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента» Інна Швачунова. СИ Флоретта – середньостиглий гібрид з високим потенціалом урожайності. Гібрид має стійкість до жовтухи турнепсу. Це поки що єдиний гібрид в нашому портфелі, який має стійкість до цієї хвороби. Період цвітіння у гібрида середньоранній. Також гібрид має високий вміст олії понад 48% і низький вміст глюкозинолатів. Восени має середньоінтенсивні темпи розвитку, то ми можемо його висівати в оптимально ранні, оптимально пізні строки висіву. За ранніх термінів висіву рекомендуємо внесення регуляторів росту. Норма висіву 450-600 тисяч насінин на гектар в залежності від ширини міжряддя або термінів посіву. Гібрид рекомендовано в усіх ріпакосійних регіонах України.